Вітаю вас, мої любі. Ви знаєте, я говорю, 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 щось я не так натиснула і дивлюся, а нічого не записалося. Тому я зараз повторю. Питання було таке: з тих 73%, скільки з них ще вірить Зеленському? Дивіться, ви знаєте всі, що Зеленського вибрали 73%. Так? А наскільки я бачу, я зараз <laughs> мушу знову все повторювати, я сподіваюся, я так само повторю, можливо, вже не так обширно, бо я майже 5 хвилин говорила, а вже більш стисло. Дивіться, скоріше за все, люди не так Зеленському, як військовим. Це карта військового, король мечів, тобто мечовому. Скоріше все, це або військові, або навіть Залужний. Люди трошечки змінилися. Я би не сказала, тому що я спочатку казала, що я витягнула тільки одну карту. Скільки процентів? Виглядає, що 100%. Але, з другої сторони, якщо розглянути цю карту, то це військова карта. Тому можна так сказати, що з тих 73% чекають на його, як би це сказати, результати. Що він покаже людям, що він докаже людям, які справи. Тут, наприклад, слідучу я вже доклала, щоб зрозуміти цю карту, і вийшла сімка монет. Сімка монет говорить про терпіння. У людей, будемо так казати, можна сказати, вже вривається терпіння. Тому що, дивіться, випала старша карта, тобто король монет, корупція, це може бути корупція, це може бути настільки правда перекручується, тому що тут у нас іде Єрофант, тобто жрець з місяцем, можна теж сказати, тут з одного боку корупція, з другого боку перекручення фактів, правди, ось так. І я тут докладала дійсно, чи це дійсно корупція. Так, дійсно це корупція. Ось знову пентаклеві карти йдуть монетні, і король жезлів іде. Дивіться, наскільки я розумію, я вже так пояснюю, наскільки я розумію, люди чекають, ось, чи довго будуть чекати, чи зміниться їхня думка. Ну, розчарованість, бачите, йде розчарованість, розчарованість його владою йде у тих 73%, ми все за них говоримо. І дуже багато хто з них на роздоріжжі, мої дорогенькі. Ось так я це бачу. Тобто, ще не прийняли остаточного рішення, так як я ось тут сказала. Чекають, дехто чекає прояснення, дехто чекає правда, щоб вийшла, тому що тут дідько ногу зломить.
Дуже багато хто, наскільки я розумію, ну, як сказати, ви знаєте, він любімчик, і їм паралельно. Що би він не зробив, що би він не сказав, от він може гуляти зранку до ночі, він може обкрасти повністю і армію, і в руїни перевернути державу, загнати в куток і тому подібне. Людям буде все рівно. Є така частина, і це половину з тих 73%. Їм паралельно. Вибачте, що так кажу, кажу так, як бачу. Ось так. І так, це було таке запитання. Як буде після війни рейтинг Зеленського? Ну, стопроцентний виглядає, да? Ось те, що залишиться, а залишиться дуже мало, а це четвірка монет. Навіть все згорить, ось з тих людей, хто його почитає, прославляє і боготворить, можна так сказати, так вони і лишаться. Ви знаєте, це, я одне скажу, це горбата могила справить. Все, мої любі, щиро вам дякую, тому що це було запитання, здається, або від спонсора каналу, або як, я вже не пам'ятаю, я писала все підряд. Все, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.